Про ангелів. <кій> Дорогі мої, колись в юності мене досить довго мучило питання, навіщо потрібні ангели? Серйозно. Є Бог чілений за образом якого створена людина, є святі, які досягли стану обожнення, люди, настільки пронизані Богом, що тут на землі щають несотвореним світлом божества. Господь свої таємниці відкриває обранцям, і Він може обходитися і обходиться без всяких посередників. Навіщо тоді потрібні якісь додаткові службові створіння, зведені в якісь хитромудрі ієрархії? Моє нерозуміння підживлювало імовні шаблони, що походили серед вірних, ангельське терпіння. Ангельська зовнішність, янгельське лице, ангелик, і на іконах зображення жінкоподібних юнаків, які навіть меч, як слід тримати не вміють. Виявилося, не я один такий. Одного разу жінка поскаржилася на хрещеника, Іванку, побачи добре і буде схожий на ангела. А я не хочу бути як ангел, ангели-дівчатка. І коли це ми встигли, дорогі мої, перетворити ангелів на дівчата, як так вийшло, що біблійні духи, що лякали своїм виглядом древних патріархів, раптом перетворилися в салонних кавалерів? Адже ангели Біблії дійсно страшні. Не обов'язково згадувати старий Завіт з його херовимами і вогненними мечами, відкрити апокаліпсис чи створіння хто завгодно, але зовсім не жінколи отроки. Архангел Михаїл лише кілька разів згадується у священному писанні. І всякий раз це стени боротьби і протистояння у пророка Даниїла у книзі, яку навіть перечитувати страшно. Михаїл, ангел і захисник єврейського народу, який б'ється проти князя Ангела Персії, Даниїла 10, 13, 12,1. У посланні Юди він сперечається з дияволом за тіло пророка Мойсея юди 9. І наймоторішніша сцена в Апокаліпсисі битва Михайла з драконом. Откровення 12.7. Ні в кого, дорогі мої, не з'явиться бажання назвати ангелів Апокаліпсису ангеликами. Це грізні воїни, які без сколивань виливають чашу гніву на спаплюджену гріхом землю. Вони приносять страждання саме так. І це одне з багатьох служень ангелів. У них дуже сувора робота. Господь називає ангелів жінцями, які будуть першими, у чиї руки ми потрапимо після смерті, і пошле на людський ангелів своїх, і зберуть царства його всі спокуси і тих, хто чинить беззаконня. І вкинуть їх у піч вогняну, там буде плач і іскрегіть зубів. Матея 13 41, 42. Хоч це і слова Євангелія, але звучить якось не по-євангельськи, чи Бог є любов, доброта і чоловіколюбний. Христос, це саме милосердя, а тут така жорстокість і нетерпимість. Так, дороги, саме нетерпимість, ангели це втілена нетерпимість, і цим вони нам дорогі, і тому ми так їх потребуємо. У якийсь час, нехай історики скажуть, коли християнська моральність цілком зосередилася на моралі статі, настільки занурилася в ці питання. Що утотожнала святість зі святістю безшлюбності, чистоту з не, на невинністю, і ангели, як безтілесні духи, найкраще підійшли на роль ікон викривачів статі і родового життя. Звичайно, я сильно спрощую, хоч і не ставлю під сумнів, важливість таких дійсно священних чеснот, як цнотливість і дівоцтво, за якими так сумує наш час. Мені просто хочеться сказати, що ангели це не про цнотливість або не лише про цнотливість. архистратих Михаїл це ангел боротьби. Але не за чистоту плоті, його боротьба, як і боротьба кожного християнина, не проти крові і плоті, а проти начальства, проти влади, проти світоправителів темряви віку цього, проти духів злоби піднебесних. Ефесян 6.12. Хто він, супротивник Архангела Михаїла? Диявол. Наклепник, батько неправди, саме так його атестує Спаситель. Він, чоловіко, убивцею був споконвіку, і не стоїть в істині, бо істини немає в ньому. Коли говорить Він неправду, від себе говорить, бо Він неправдомовець і батько неправди. Івана 8.44 Архангел Михаїл і весь Ангельський собор служителі правди, тому світ безтілесних духів назавжди розколотий на два неприперенні табори служителів правди і прибічників брехні. І мені здається, що найважливіше це, що нам слід знати про ангелів, оцю про цю боротьбу. Нам відкрито, дорогі мої надто мало про життя ангельського світу. Навіть саме слово ангел говорить лише про функцію служіння, вісник, листоноша, але те, що це служителі правди і справедливості, неймовірно підтримує і підбадьорює. Чому потрібно обов'язково робити акцент на цьому служінні? Чому вірність правді, до речі, щось дуже абстрактне, це так важливо. Важливе, дорогі мої, і саме зараз, коли кожна людина просто захлинається в океанах брехні і брудних маніпуляцій, допомога ангелів особливо актуальна. Церковні люди звикли називати наш час епохою розпусти. На соборах і конференціях ми хитаємо головою і заламуємо руки. На дітей виливається стільки спокус, вони бачать стільки бруду і поганих прикладів. І з цим ніхто не стане сперечатися. Це реальна загроза і об'єктивний факт. Проте справжня розпуста, як мені здається, починається там, де дитину з дитинства привчають терпіти брехню, змирятися з брехнею, не помічати лицемірства і несправедливості, і якщо ви думаєте, що це проблема тільки світського товариства, маю вас розчарувати. Не випадково, саме під час співу херовимської пісні, коли на літургії ми поминаємо ангелів, священник у молитві, <кій> просить очистити його серце від совісті лукавої, бо кожен дорослий занадто добре знає так, совість може злукавити, вона така боягузка. І ми зовсім не на боці брехні, ми просто пристосовуємося, намагаємося бути терпимими, толерантними і так звикаємо, що з часом навіть самокричущу брехню і дику несправедливість готові захищати і виправдовувати. Якщо ви хочете знати, дорогі мої, як виглядає ангел, не дивіться на портрети епохи бароко. За них навіть ангелові соромно. Леце ангела це обличчя підлітка обуреного брехнею і, можливо, підлітки і справді безрозсудні та максималісти, але ця дивна чуйність до правди, надбання саме підліткового віку і щастя, якщо людина не втратить цей дар з роками. Ця благородна нетерпимість до брехні і несправедливості властива не лише дітям і ангелам. Справжнє джерело цієї благородної нетерпимості, агнець Апокаліпсису, погляд якого так ясно і страхітливо передає образ спас затяте око. Так, Цар правди такий не сентиментально цукерковий, не єлейно шипучий, а живий і бойовий переможець пекла і смерті заступник серед іскривчених. Чи потрібні нам ангел? Навіщо закликати його молитва? Мені нічого у них просити. Але я дуже потребую їх допомоги, щоб не оступитися, щоб не захопити ще брехнею і легкодухістю. Адже якщо сильні і міцні падають, на що спертися нам? Один священник прийшов висповідати і запрещати помираючого чоловіка, котрий так і помер на руках священника. Перед смертю він попросив передати свої кошти своїй родині, а це була чимала сума. Великий страх охопив священника, як провести таку велику суму грошей через безлюдні лісисті місця, але вийшовши з дому, він сміливо пустився в дорогу. Священник щасливо перевіз ці гроші і передав родині. За деякий час він знов у цьому ж поселенні сповідав посередсмертного хворого, той розповів, що має гріх, бо мав намір пограбувати свого сусіда, який був багатий, і не міг чинити опору, бо був важко хворий. Але підійшовши додому, я побачив священника. Тоді намірився вбити священника, щоб заволодіти багатством. Священник спитав. Коли це було? І дізнавшись, коли скрикнув Та це ж був я, ви могли мене легко вбити? Ні, відповів вмираючи, бо з дому вийшло троє. Спереду був священник, а позаду ще двоє в білих одежах. Вони цілу дорогу супроводжували його. Тоді священник зрозумів, що це ангели охороняли його і допомогли доставити безпечно гроші родині. Коли б запитати когось із дорослих, чи ти молишся щодня молитву до ангела-хоронителя, то, можливо, хтось посміхом скаже, що це молитва для дітей, а не для дорослих людей. А чи є хтось із людей, хто б не хотів мати постійно Божу поміч і опіку через святих Тому на кожній божественній літургії священник звертається до Бога з проханням, ангела миру, вірного наставника, охоронця душі тіл наших, у Господа прошій. Якщо Бог кожному з нас дав таку могутню охорону, користаємось цієї Божої опіки, Молімося часто до своїх ангелів хоронителів щоб вони завжди і всюди хоронили нас від усякого нещастя, духовного і тілесного. Ангели. Принаймні багатьом здається, що вони знають, хто такі ангели. Це духовні. А значить, безтілесні істоти, які літають, тобто пересуваються у просторі задмогою крил. Принаймні так їх зображають у мистецтві. Крім обов'язкових крил, їх часто зображують маленькими голими хлопчиками з луком і стрілами, копідонами або амурчиками, що відсилає нас до давньогрецької та давньоримської міфології, або жонаки в Білому одязі, що в свою чергу відсилає нас до біблійної традиції. Що спільним є в цих двох образах, так це не шкідливість цих істот. Вони швидше викликають розчулення, ніж страх. Але до чого тут страх? А до того, що в Біблії, коли янголи з'являлися людям у звичному для нашого змус сприйнятті вигляді, вони попереджали співбесідників, щоб ті не боялися. Не бійся, Захарії, Луки 1:13. Саме такими словами. Почав своє звернення до священника Захарії ангел Господній, який загалом з'явився з доброю новиною про скоре народження довгоочікуваного Месії. Не бійтеся, я звіщаю вам радість велику, яка буде всім людям, Луки 2.10. А це вже слова ангела, з який з'явився пастух пхам поблизу Вефлеєму, щоб повідомити їм, що нині в місті Давидовому народився для вас Спаситель, який є Христос Господь. Луки 2:11. Не жахайтеся. Марка 16.6 знову ж таки схожим чином розпочав своє звернення ангел у вигляді юнака, вбраного в білий одяг до жінок, які прийшли до гробниці помазати тіло Ісусу. Отже, до якого висновку можна дійти, розглянувши ці три евангельські епізоди, що у завітні часи. Ставлення людей до ангелів сильно відрізнялося від ставлення нашого. В ті часи люди сприймали ангелів як вісників Божих, що в дійсності так і було. Проте подібна зустріч могла закінчитися смертю людини, що звичайно викликало у людини природний страх. Ми ж швидше сприймаємо ангелів як елемент декору. Під час святкування різдва, зазвичай забуваючи їх справжню роль, а також як героїв дитячих оповідань казок. І це в кращому випадку: адже ангелів часто зображають у вигляді напівоголених юнаків та дівчат з явними елементами еротизму, що, звісно, до Біблії не має жодного відношення. Проте в Біблії. А ангели з'являються часто зовсім не в образі миролюбних юнаків. Варто лише пригадати ангела з 10-го розділу, з книги Откровення апостола Івана Богослова. І бачив я іншого ангела сильного, який сходив з неба, одягнений в хмару, над головою його була райдуга, і обличчя його, як сонце, і ноги його, як стовпи вогняні. У руці в нього була книжка розкрита, і поставив він праву ногу свою на море, а ліву на землю, і викликнув гучним голосом, як рекає Лео, вірш 1:13. Або ще одна картина, запозичена з 12 розділу цієї самої книги: Відбулася на небі війна Михаїл. І ангели його воювали проти дракона, і дракон і ангели його воювали проти них, та не встояли. І знай... не знайшлося вже місця для них на небі. І скинутий був великий дракон древній змій, званий дияволом і сатаною, що спокушає всю скленну, скинутий на землю, і Ангели його скинуті Вірш 7, 9. Виходить, що ангели Господні можуть викликати не тільки розчулення, але і страх і повагу. Між іншим, ангели у Біблії виступають загалом духами служіння, яких посилають служити тим, які мають успадкувати спасіння, євреїв 1:14. Тобто, Господом ангели створені для служіння усім нам. Наскільки ж величним є Бог? Який створив таких величних істот, щоб вони служили людям. І наскільки ж безглуздим є деякі наші уявлення стосовно ангелів Господніх, і навіть страшно припустити, наскільки безглуздими і жалюгідними, а часто і блюжнірськими, є уявлення багатьох людей стосовно Господа Бога. Може, годі живити, а точніше труїти. Себе всілякими забобонами та вигадками та почати черпати відомості про Бога, а разом з Ним і про ангелів, оточуючи і світ і людей в цьому з найнадійнішого джерела Біблії. Біблійне сприйняття ангела цілком однозначне, священний страх і трепет. Людина падаєниць побачив шевелич, силу і сяйву небесного посланця, таке сприйняття так само схоже на сучасне уявлення про ангела, як рожеву блакитну гламурну істоту з поштової листівки, як схожий грізний двосічний клинок на китайському пластмасу іграшку, ангели-посланці. Слуги Божі, могутні духи, яким Бог довірив доглядати все ним створене, основи неба і землі, вод і вогню країни народів, про влаштування ангельського світу, популярні християнські видання, зазвичай пишуть, ґрунтуючись на знаменитому трактаті про небесну ієрархію святого Діонізія Аріопогіта. Але дев'ять ангельських вченів розподілення дуже приблизне, і сам трактат досить складний, неоднозначний, як і історичні відомості про його автора. В коментарях до цього трактату преподобний Максим Сповідник, один з найосвідчених святих отців, так пояснює вираз Арепогіта театр ангельських імен. Чому він і називається театром? Пояснюючи, що написані образи святих ангелів не відбивають істину, бо насправді вони не такі, якими їх представляє священне Писання, але вони зображаються так, щоб ми осягнули їх велич, мається на увазі ангелів, які, які вони, по суті, мені бачити ні знати не можемо. Це знання перевищує міру грішної людини. Про те, що корисне і треба знати нам про ангелів, дано. Про святого Архангела Михаїла, чиє ім'я означає хто як Бог, ми знаємо, що Він один з вищих чинів ангельських, і що архістратигом, полководцем Він зветься недаремно. Ангелам теж дана свобода волі, свобода вибору, але, як говорять багато святих, не так, як людям. Ангели можуть зробити свій вибір з Богом або без Бога лише одного разу. Колись такий вибір зробив один з найбільших ангелів, могутній денниця і постав проти Бога, скушивши в бунт у розкол третину ангельських сил. На небі сталася битва, на чолі ангелів, вірних Богові і своєму призначенню, став архангел Михаїл. І воїнство бунтівників було скинуте з небес, зі світлих ангелів, ставши темними демонами. Відтоді християни шанують архістратига Михаїла, як одного з своїх покровителів у боротьбі з силами зла, з силами бісівськими. Старода спрадавна ангели близько спілкувалися з людьми, виконуючи дане для них повеління. За проява сил природи, за складними перепетіями земних доль, люди бачили прояви небесних сил. І з тих самих пір до цього дня велика спокуса людини впасти у те, що називається ангелопоклонством, заміж Бога поклонятися Його слугам, обожнити їх. Від гомони цих хибних уявлень можна побачити і в дії якогось сучасного праф'янина, що вимовляє молитву Архангелові Михаїлові як магічне заклинання від нападу ворогів, і в тлумаченнях настирних свідків Йогови, що уявляють Христа як втілення Архангела Михаїла і в Древній Єресі Гнасти. Ми і ангели творіння Боже, і йому одному личить наше, і ангельське теж поклоніння личить слава. Недаремно, свято собору, архістратига Михаїла та інших безплотних сил має свій початок у діяннях у постановах Гладоокійського собору, який ще в IV столітті звернув увагу вірних на небезпеку, поклоніння ангелам самість Бога творінню замість Творця. Так, ангели вірні служителі Божі, але тільки служителі, а ми люди, смертні, грішні, нікчемні люди, хто ми такі, хто ми і наскільки ми великі і улюблені в Бога, якщо заради нас Він сам став людиною, прийняв цю тлінну плоть, помер на Христі і Воскрес. Якщо пресвята, але земна людська діва, яка стала Його матір'ю, нині шанується церквою як чесніша від херовимів і незрівнянно славніша від Серафимів. Шануючи дорогі мої і славлячи ангелів Божих, не забувайтемемо і цю царственну честь і важку відповідальність, яку Бог поклав. Саме на нас. Амінь. Якщо і надалі бажаєте слухати мої повчання, підпишіться на мій канал. В першому в коментарі ділю благословення, ви там напишіть імена, а також коментуйте почути. Цікаво і почути вашу думку. І про подобайки Не забувайте. Пальчик вверх або пальчик вниз. Слава Ісусу Христу!